Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін хоче покинути Реал заради Порту. Команда невдах, забирайтесь до біса. Ультрас Роми безжально критикують Довбика й Рому. Майже найкращий в команді. Відома оцінка Мудрика за програний матч Челсі. Ну як Усик взагалі буде грати в футбол? Півзахисник Вересу оцінив шанси боксера дебютувати в УПЛ. Український голкіпер Реала Андрій Лунін може продовжити кар'єру в Португалії, повідомляє Defensa Central. За інформацією джерела, 25-річним воротарем цікавиться Порту. Дракони готові викласти за українця 20 мільйонів євро. Зазначається, що попри нещодавно пролонговану угоду з Реалом до 30-го року, майбутнє Луніна в іспанському гранді залишається невизначеним. Натомість Порту гарантує нашому земляку місце в основному складі, адже планує продати свого голкіпера Діогу Кошту. До слова, у Прем'єр-лізі виступає один український голкіпер – Анатолій Трубін захищає кольори Бенфіки. Нагадуємо, в поточному сезоні Лунін провів за Реал 3 матчі через травму Тібо Куртуа, в яких пропустив 5 голів, 4 з них від Барселони. Трансфермаркет оцінює його у 25 мільйонів євро. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Фанати Роми втомилися терпіти стратегічні проколи керівництвом, які виливаються в провали на футбольному полі. Майже з початку сезону ультрас безжально критикують власний клуб через швидке звільнення легендарного Даніела Де Россі. Прихід Івана Юріча не приніс бажаних змін. Рома плететься в другій половині таблиці серії А. Побиття від Фіорентини 1-5 спровокувало новий спалах гніву фанатів вовків. Вони вимагають повернення Де Россі, але президент Роми вперто тримає Юріча, який вже навіть б'ється з власними гравцями. Клуб клоунів, команда невдах, пакуйте валізи, забирайтеся до біса. Ультрас залишила промовистий банер біля Олімпіко. 30 жовтня відбувся матч 1/8 фіналу Кубка Англійської ліги 24-25 між командами Ньюкасл та Челсі. Поєдинок відбувся на стадіоні Сент-Джеймс Парк у Ньюкаслі. Гра завершилася з рахунком 2-0 на користь сорок. Український вінгер пенсіонерів Михайло Мудрик вийшов у стартовому складі та провів весь матч. Гольовими діями українець відзначитися не зумів. Після завершення зустрічі статистичний портал WhoScored поставив Мудрику оцінку в 6,7 балів. Такий показник Михайла є другим найкращим у команді після Марка Кукурельї – 6,8 балів. Найкращим у поєдинку став голкіпер Ньюкасла Нік Поуп – 7,9 балів.
Півзахисник рівенського Вересу Євген Морозко розповів, чи зможе Олександр Усик дебютувати в УПЛ у складі Житомирського Полісся. Хто б що не казав, це піар на весь світ. Коли він навіть на бій з Ф'юрі виходив, костюм Полісся ззаду було написано. Коли він на збори до нас приїхав, ми думали, ну як Усик взагалі буде грати в футбол. Я тобі так скажу. Так, він десь не настільки координований, як ми, але розуміє футбол так, як ми, розуміє, як грати. У нього може не та майстерність, звісно, але розуміння гри в нього на високому рівні. Чи зіграє за Полісся? 99% що зіграє, розповів Морозко в інтерв'ю брутальному футболу. Олександр Усик ще влітку 23-го року підписав контракт з Поліссям, однак поки так і не дебютував за першу команду. Українець 18 травня переміг Тайсона Ф'юрі у поєдинку за титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Долю двобою вирішило роздільне рішення суддів. Бій реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі відбудеться 21 грудня 2024 року. Молодіжна збірна України в межах підготовки до фінального турніру Євро-25 U21 зіграє з командами Португалії та Італії, повідомляє офіційний сайт УАФ. Обидва поєдинки відбудуться на виїзді в листопаді. Зокрема, дуель з португальцями запланована на 15 листопада. Поєдинок Італія-Україна пройде у Спеції 19 листопада. Нагадуємо, команда Унаї Мельгоси достроково оформила путівку на Євро-25 U21, посівши в турнірній таблиці своєї групи другу сходинку. Жеребкування фінального турніру за участю 16 збірних відбудеться 3 грудня у Братиславі. Півзахисник Арсеналу Олександр Зінченко розповів про те, як дізнався про запрошення від Манчестер Сіті. Агент зв'язався зі мною, маючи надзвичайні новини. Пам'ятаєте, півроку тому я грав у вуличних лігах Москви. 9 місяців тому я ледь не втратив ногу. Навіть зараз я був у Уфі. Це місце, де великі команди рідко проводять скаутинг. Тому те, що він мені сказав, звучало як жорстокий жарт. Алекс, Манчестер Сіті запитав про тебе. Манчестер Сіті? Вони були чемпіонами АПЛ у 2014 році. Вони щойно наняли Пепа Гвардіолу на наступний сезон, найкращого тренера світового футболу. Це було смішно. Зеніт, Дортмунд, я розумію, сказав я, але Манчестер Сіті? Тепер ти зайшов занадто далеко. Він запевнив мене, що їхній інтерес був щирим. Мабуть, вони стежили за мною після того матчу юнацької ліги чемпіонів з Арсеналом. Зрештою, це була подія, яка змінила життя. Вони дивувалися, чому я зник з радарів, але потім помітили, що я знову з'явився в Уфі. У мене крутилася голова, я був за крок до Євро і ніхто не міг собі уявити такий крок. Я одразу отримав підтвердження цього. Тренер збірної України Михайло Фоменко покликав мене на розмову, щоб повторити те попередження, яке Головко зробив мені кілька місяців тому. Для мене було неприйнятно грати в Росії. Алекс, ти розумієш, що якщо ти вирішиш продовжити грати в Росії, ти більше не будеш грати за збірну. Тепер я зрозумів, що вони серйозно.
Я відчув, що це вдалий момент, щоб поділитися з Фоменко потенційними хорошими новинами. Я сказав йому, що у мене є декілька варіантів за кордоном. Фоменко – чоловік, який завжди смертельно серйозний. Він ніколи не посміхається і ніколи не виявляє жодних емоцій. Ви ніколи не дізнаєтеся з його обличчя, чи команда виграє 3-0, чи програє 0-3. Він запитав, де, а я відповів. Но мій агент отримав повідомлення від Манчестер Сіті. Я міг би туди піти. Це суворий тренер, який ніколи не посміхається, просто подивився на мене і розреготався. Цей хлопець з Уфи, 18 років, Манчестер Сіті, очевидно, це був якийсь жарт. Я мало не розсміявся разом з ним, бо теж не міг у це повірити. Я нікому не розповідав, боячись наврочити, а також тому, що знав, що у більшості людей буде така ж зневажлива реакція, написав Зінченко у своїй автобіографії. Прес-служба «Динамо», використавши штучний інтелект, перевтілила футболістів клубу в різноманітних казкових персонажів до свята Хеллоуіну. Динамівці бажають вам веселого Хеллоуіна, говориться в дописі на офіційній сторінці «Динамо» в мережі Інстаграм. Керівництво Руху преміювало команду після поразки в матчі 10-го туру української прем'єр-ліги, де вони поступилися Карпатам у львівському дербі. Як пише UA Football, таке рішення керівництва львів'ян було обумовлене бажанням підняти настрій футболістам напередодні матчу в Кубку України, де Рух знову зустрічався з Карпатами. Як наслідок, така тактика спрацювала на всі 100%. Зазначається, що бонуси за перемогу в матчі УПЛ отримали також представники Карпат. У матчі 1/8 фіналу Рух взяв реванш у Карпат, пробившись до 1/4 фіналу турніру. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.